Усім привіт! Уже традиційно вітаю вас в психологічній студії «Сенс». Я Мар'яна Франко, а ви слухаєте блог психотерапевтки. Нагадаю, що це блог про психологію, про психотерапію та для тих, хто дбає про своє ментальне здоров'я. І скажу вам зразу, правильно робить, адже депресивні і тривожні розлади, згідно даних ВООЗ, виходять уже чи не на друге місце після серцево-судинних захворювань, а самі серцево-судинні захворювання відносяться до так званих психосоматичних розладів, тобто розладів, в яких суттєву роль відіграє наша психіка, а точніше кажучи, певний хронічний рівень стресу, з яким ми не навчилися поводитися. Тож, давайте сьогодні подивимося, як це пов'язано з тим, як ми почуваємось і як на це впливають так звані негативні емоції, які люди визнають як погані. Та й взагалі, чому люди розділяють позитивні емоції, негативні емоції і одним приписують роль хороших, а іншим роль поганих. І скажу одразу, це насправді дуже важливий момент, адже в основі багатьох розладів і одною з основних причин розладів, таких як, наприклад, вже згадані мною тривожні і депресивні розлади, а, наприклад, розлади харчової поведінки, які буквально зараз в топі та популярності, власне, через маркетинг і насаджування не дуже добрих стандартів відносно своєї зовнішності, відносно того, що є здоровим, а що ні. І також, звісно, в обсесивно-компульсивному розладі велику роль відіграє невміння людини поводитися саме своїми негативними емоціями. Тобто людина почуває дуже високий рівень внутрішнього напруження, навантаження, стресу і намагається врегулювати його досить дезадаптивними способами, або заїдаючи, або роблячи якусь компенсаторну поведінку, або ж, наприклад, намагаючись уникнути ситуації, які викликають ці негативні емоції. І в будь-якому виді терапії ми починаємо з психоедукації, чи когнітивно-поведінковій ми вчимося розрізняти корисну і некорисну, наприклад, тривогу. Чи в гештальт-терапії, коли людина зустрічається зі своєю емоцією, з цим проявом себе, переживає ці відчуття в кабінеті психотерапевта і починає розуміти, що насправді ці емоції можуть багато в чому допомагати.
чи і ем ді ар-терапії, де в буквальному розумінні ми переживаємо невдало пережиту негативну подію в минулому за допомогою психотерапевта в позитивний спосіб і бачимо, що ми насправді можемо справлятися з цими проявами життя. Так, давайте сьогодні зробимо невеличку психоедукацію для себе і розберемося, а чому люди, перш за все, розділяють емоції на негативні і позитивні, і друге, чому негативним емоціям приписується роль поганих героїв нашого життя. Дивіться, ну, я вже думала над цим, і з моєї точки зору, власне, люди так вперто е, поділяють емоції на негативні і позитивні саме через те, що негативні емоції дискомфортно переживаються. І не вміючи з ними поводитися, не вміючи себе заспокоїти, врегулювати свою емоційну систему, починають уникати цих емоцій. Але емоції накопичуються, адже мета будь-яких емоцій, перш за все, вона є сигнальна, тобто донести до нас важливу інформацію. Так само, як раніше, гінці приносили інформацію з сусідніх держав про те, що відбувається, і ми, так само, як колись володарі цього світу, чуючи неприємну інформацію від гінця, який її приніс, і вона може бути дуже корисна, мали е, таку ступінь магічного мислення, що вирішували просто відрубати йому голову. І так само ми, замість того, щоб запросити, послухати свої негативні емоції, намагаємося їх просто позбутися і не відчувати ті негативні, дискомфортні переживання, які з собою несе ця інформація. Хоча, з точки зору еволюції, це оптимальний і найбільш швидкий і ефективний зворотній зв'язок про ситуацію загалом. І на це здатен лише високорозвинений мозок людини. Але, власне, через те, що соціум для соціуму також не дуже м, такими прийнятними є негативні емоції, адже всі мають бути хороші, гарні і зручні, то, власне, виховуючи дітей, дуже часто батьки підтримують позитивні емоції, а з негативними дитині доводиться якось справлятися самі, і, власне, батьки відштовхують дитину, коли вона плаче чи коли вона починає переживати. І оскільки батьки часто густо самі не знають, як поводитися зі своїми емоціями, вони намагаються зразу дитину заспокоїти або ж сказати, ти вередлива, ти погана, заспокойся, інакше я тебе не буду любити. І все, що ми навчаємося до дорослого життя, це стримуватись, стримуватись і стримуватись. Наслідки ви вже знаєте, потім у нас починаються Ну, що хлопчики не плачуть, а мають гіпертонію в сорок років, а дівчатка не зляться, лише потрапляють в результаті в аб'юзивні стосунки, не вміючи вчасно сказати «ні, зі мною так не можна». Тож давайте ми переглянемо свою концепцію ставлення до негативних емоцій. І основна теза сьогоднішнього блогу, і я прошу над нею дійсно задуматися, що всі наші емоції, вони є наші, а отже вони, як добрі друзі, приносять нам ту інформацію, яка має нам допомогти. Адже лише справжній добрий друг скаже вам про ситуацію, як є, і буде як щиро тішитися вашим здобуткам і тому, що у вас виходить, і тому, що ви щасливі і все у вас іде гарно, так і вчасно повідомлять вам про те, що ситуація зараз може зайти у глухий кут, або ж стає небезпечною, або про те, що в ній відбувається щось не те, і вас можуть, наприклад, використати, або негідно до вас ставитися. І, в принципі, я таким друзям надаю перевагу дуже дякувати і цінувати цих людей, хоча ту інформацію, яку вони мені про мене повідомляють, не завжди приємна для мене. Цікаво, як ставитися до такої інформації ви. І, власне, для того, щоб розібратися, а про що нам говорять негативні емоції, я планую зняти ще серію наступних блогів. Тож, якщо вам цікаво розібратися з емоційною компетентністю, емоційним інтелектом і значенням емоцій, напишіть, будь ласка, в коментарях, які саме емоції вас цікавлять. А поки що бажаю вам хорошого дня, пам'ятати про одинадцяту заповідь, бережіть своє ментальне здоров'я, адже воно нам ще знадобиться, і слава Україні!